Так, ще раз привіт. Буду зараз вам показувати, що мені прийшло. Ті, хто за мною спостерігають, знають, що я полюбляю робити діорами. І я думаю, одне з найважливіших на діорамах — це зелень. Замовив на eBay за $48 флок машину. Що це за штука? Це те, що робить озеленення. І не таке озеленення, коли ти просто там ПВА клеєм помацяв, насипав туди траву, і воно типа яке не яке. Ця штука типа має піднімати траву. Буду зараз пробувати піднімати траву. Така машинка, такий стол. Ну, виглядає досить якісно. Китайці молодці. Далі побачите, що з цього вийде. Хочу зробити так, ті, хто там знає, це діорами мого виробництва компанії Dusty Wheels. Вони є в масштабі 1,43, 1,64, це 1,43 Хрущовка, це Сталінка, це Ангар Сервіс, там ангар великий, є Starbucks 1,43, 1,64 і є ще невеличкі, вони ще не пофарбовані, це типу маленьке СТО, там де гараж стоїть, і ще одне маленьке СТО, пізніше вам покажу. Отже, моє завдання зараз виправити цю машинку і нанести в пусті місця білі травичку, гарну, красиву травичку. Так. Коротше, підключив я цю штуку. Це в нас флокмашина. Це треба буде приєднати до місця, де треба наносити флок. В комплекті йде ось така штука, щоб не живитись від мережі, можна живитись від крони. В комплекті є штука, адаптер для мережі. Так, в мене є флок-машина, в мене є діорама, куди треба нанести клей. Так, давайте будемо з вами в онлайн режимі. Прям, блядь, онлайн. Просто, коротше, будемо пробувати з вами. Наносимо ПВА клей. Везде, де в нас буде травичка. Наносимо. Так.
Наносимо ПВА клей. По ідеї, флок-машина має одною частиною провода заземлитися на вологу частину і притягувати до себе заряджені ворсинки. Тут я до цього робив на діарамах флок, але через, ну, я просто, типу, отак от клей наносив ПВА і насипав траву. І воно все було, ну, нормально, ну, не класно. Зараз я хочу спробувати, щоб трава була як справжня, щоб вона підіймалась ворсинками вверх. Так. Зараз я трошки буду трусити камеру, вибачте, будь ласка. Я її поставлю на штатив. Єсть. Ой, вибачайте. Так. Та що ж таке? О, наче поставив. Музичка. Так. Під'єднуємо штекер. Заземляємо. Потім наша флок-машина. Клеєм ми все помазали. Флок-машина поруч. Так, на флок-машині в нас є на адаптері off-on. On. Я так розумію, я маю насипати сюди флок. Блін, ну цікаво, звісно, це так прям я пробую тут і зараз. Насипаємо флок. <laughs> Чи буде він притягуватися, мені цікаво. Я зараз спробую небагато насипати, бо потім його треба куди діти, якщо він не притягнеться. Так, флок насипали. Що, апарат у нас включиться? Включили. Все під'єднано. Воу, трава просто, ну, улітає. Стоп, пауза, пауза, пауза. <laughs> Це прикол, конечно. Ви бачили? Короче, я так поняв, що треба, <coughs> коли включаєш флок-машину, всі ці ворсинки просто стріляють вверх догори. Чогось то на самій діарамі вони не зарядились. Ну, зараз ми, коротше, спробуємо. Я ж тут в перший раз, я не знаю, як воно правильно. Беру діараму. Тут у нас нанесено ПВА клей. Ставимо вверх ногами. Включаємо фокус. Так.
Вау, слухайте, ну це, блін, прям наче я цей кружок «Юний технік». Той, хто вже користувався, наверное, думає, що кружок «Юний долба», поняли хто. Так. Спробували. Дивимось. Є, блін, ну це круто. Бачите? Офігеть. Так. Це клас, блін, ну прям, ну, мені аж подобається. Зараз я спробую сюди трошки додати на цю ділянку клею. Бачите, воно не дуже класно сюди припаялось. Я, да, буду поверх тої трави, що вже є, наносити клей. Клас, слухайте, мені, блін, ці всі експерименти дуже подобаються, обожнюю. Так, віддвигаємо в сторону. Підвигаємо флок-машину. Насипаємо наш флок. Ну, типа, я не сказав би, що це дуже чиста робота, бо вона тупо розлітається по всьому столі. Но якщо ваша дружина вас любить, вона, я думаю, вам простить цей безлад. Пробуємо. Флок насипали, діараму підставили. Включаємо. Так. Так. Може, вам не буде нічого видно, я вам покажу зараз результат вже по факту, наверное. Так. Ай, ай, током б'ється трошки. Yes. Yes. Бачите? Прикольно. Це да, типу, якщо так вертикально дивитися, видно незаповнені полості. Якщо ти дивишся так, це має непоганий вигляд. Дивіться, як було воно. Ну, ось так, типу. А тепер травичка у нас. Спробую вам показати потім фінішний результат, що в мене вийшло. Коротше, штука працює, треба набити руку, як у всіх справах. Якщо мали досвід вже з флоком, напишіть, що у вас виходить і якими ви користуєтесь приладами. Дуже цікаво. Цей прилад, нагадую, коштував $48, це приблизно 2000 гривень. Але якщо ми візьмемо, що отакий кущик маленький розміром сантиметр на сантиметр, коротше, є комплект. Зараз я вам покажу, давайте, щоб вже не бути голословним.
Той, хто зіштовхувався там з AliExpress, Temu, там всякими eBay, знають, що існують от такі от кущики. Тут в комплекті, по-моєму, так, 4 на 20 кущиків. І ця вся штука коштує 150-200 гривень. З флок-машиною ви це можете робити самі. Просто клей наносити не на площину, а на такі п'ятачочки. Тобто ця штука, флок-машина, може, грубо кажучи, економити ваші кошти і робити діорами, блін, цікавими. Клас, все. Пишіть свою думку, може, зіштовхувались, що ви там робили і як у вас виходило. Фотки скидуйте в Директ, там в Інстаграмі є, в Тіктокі. Покажіть свої роботи. Все, гарного вечора всім. Так, що ще зрозумів? Для того, щоб не перерозходувати флок, ту ділянку, яку нам треба заповнити флоком, і щоб не було пробілів там, да, там, кольору полотна основи. Краще всього взяти, я використовую такі фломіки, взяти і заповнити поле для нанесення флоку тим кольором, ну там може або просто фоном, зробити фоном, щоб ви не перевитрачали флок. І при нанесенні флоку у вас, по-перше, не так багато його піде, а по-друге, буде рівномірно виглядати цей простір. Просто берете, зафарбовуєте. Ну, я взяв такий трошки, може, темніший колір. Це теж експеримент. Хочу подивитись, як воно то й вийде. Блін, ну це таке, я не знаю, там багато в мене емоцій, тому що я це роблю вперше, і для мене це просто кайф, коли ти бачиш, як на твоїх очах ділянка з ДСП просто превращається в газон з травою. Офігенно. Може, звісно, тон взяв невдалий зелений, но, коротше, зараз побачимо з вами разом, як воно вийде. Так, все. Зафарбував. Ще раз подивіться, травичка. Коротше, щоб не перевитрачати флок, місця заповнення і озеленення краще одразу зафарбувати перед нанесенням флоку. І даємо йому висохнути.
Так. Ще ми що зробимо? Ми додамо сюди деревце. Коротше, ми будемо продавати ці діорами, і вони будуть зроблені так, що ви можете самі їх кастомізувати. Принципова позиція, типа, чому? Бо кожен жив з вас, з нас в різних під'їздах, різних дворах і мав різні варіанти. Ну, коротше, воно в кожного було по-своєму. Зараз. Треба трошки сили приложити. То ви самі зможете його розфарбовувати, самі зможете додавати деталі. Я зараз додаю дерево сюди. Так, воно буде отак виглядати. Ти прикольно, клас, мені подобається. З кожним разом все цікавіше. Хорошо.
Може, ти нормальний клей візьмеш?
Що-що?
Клей, може, нормальний візьмеш?
Ні-ні-ні, це мені подобається. Мені хорошо з цим.
О, той монтажний не краще, ні?
Ну, я цим спробую.
А, добре.
Монтажний теж він, типу, зі своїми приколами.
Я понял.
Так. Єсть. Тепер треба заповнити флоком ось цю ділянку і порівняти, типа, як воно виглядає, коли є фон і коли нема фону. Зараз, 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 зараз. Наносимо ПВА на ділянку. На ділянку, заранее заповнену фоном. Так, а ну сейчас. Бачите, воно клей перекриває фарбу, а це не добре, бо воно буде, мені здається, не так, як треба. Так, давайте. Клей. Рівномірно заповнюємо клеєм площу. Так. Ну, коротше, блін, для першого разу вибачайте, я краще не можу. І виходить, як виходить. Подивимось, як у вас ще вийде.
Так, клей є. Маса від флок машинки. Зараз ми її під'єднаємо десь ось тут. Є. Так, тепер флок машинка з флоком є. Перевертаємо. Так. Ставимо, я так поняв, наверное, вертикально. Включаємо. Бачите, як притягується, блін, прям як паутиня якесь виходить. Дивимось. Є. Притягнулось. Заповнило. Мені здається, маловато трошки флоку. Зараз ми додамо сюди. Ага. Дерева, коротше, рано я приклеїв, мені здається. Зараз ми додамо флоку. Додамо, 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 додамо. Коротше, я так поняв, флок жаліть не треба. Бо потім буде пустир, якщо його не вистачить. Так, я спробую зараз все одно ще додати. Ну, це тест, це випробування, можна експериментувати. Нащо я це роблю, якщо не досягати класного результату? Просто все улітучується. Дивимось. Йок, офігенно просто виходить. Подивіться. Насичено наповнено. Так, ну не знаю, переборщу, не переборщу. Зараз в мене тут є багато, що пішло мимо. Я його зберу, покладу сюди назад і додам ще. Клас. Офігеть. Подивіться. Супер. Те, що я заповнив пустоту кольором, подивіться, ну, нема пустот. Ну і плюс, мабуть, те, що. Офігеть. Просто зарослі. Порівняйте, бачите, як тут і що тут вийшло. Крутяк. Флок-машина, коротше, це супер, супер топ. Всім раджу. Ваші діорами будуть виглядати набагато краще, якщо вони будуть усіяні справжньою травою. Отак. Крутяк.